Один раз настроїв і далі цілий рік працюєш. По кукурузі, там, де просто розсипали або давали під посів карбамід або селітру, там була різниця в 20-30 центнерів. Підключили, все дуже понравилось, все працює, шланги на бистросйомах, відчепив, поставив, все закривається, все розбирається, нормально. Інжектор Велес Агро VULKAN з'явився в нас 3 роки назад. Це ми зараз ним працюємо третій рік. Роботою задоволені. Результат, скажімо так, якщо приміняти просто мінеральні добрива, розсипати румом, то цим набагато нам більше подобається. І через те ми його придбали, через те ми ним працюємо. Вирішили попробувати, ризикнути. Ну, тут в нас його в окрузі ніде не було. Так, щоб приїхати і подивитися його в роботі, його ніде не було. Іменно в нас. А вже після того, як придбали, то вже до мене дзвонили і питали, чи можна купувати. Радив купувати. По культурах озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь і кукуруза. Тому році було внесення під цукровий буряк, під посів. Ще не було взагалі культури, просто під посів. Його ж треба настроїти, вчепити на трактор, трактор зразу тільки лишається під цим агрегатом все, то він чіпляється тільки навесні, робить свою роботу і далі рік віддихає. Коли ти знаєш, що йому вже потрібно робити, ти робиш, але буває якась така дрібниця, що ти просто набрав людину, яка трошки більше в цьому розуміє, і вона тобі сказала, виправив, ти поїхав далі. Один раз настроїв і далі цілий рік працюєш. Трактор МТЗ-892 потужністю 90 кінських сил, Бак навмисно ми чіпляли його наперед для того, щоб на навіску трактора не було тяжко. Так само, як бо сам Вулкан, він має свою вагу немаленьку. І зробили таке рішення. Хлопці, коли приїхали, підключили, все дуже понравилось, все працює, шланги на бистросйомах, відчепив, поставив, все закривається, все розбирається, нормально. Як на озиму пшеницю ми вносимо по 100 літрів, це 130 кг фізичній вазі касу, то вважайте, 4 з лишнім гектара спокійно ми робимо. З самого першого року по кукурузі там, де просто розсипали або давали під посів карбамід або селітру, там була різниця в 20-30 центнерів.